Без даху над головою опинилися мешканці будинку на Базарній дев'яносто три. Внаслідок негоди тут обвалилася ще одна частина будівлі. Раніше завалилося ліве крило, тепер же пошкоджені квартири у правому. Мешканці кажуть, бояться заходити всередину.
Постраждали стіни, мури, підлога, стеля. Все постраждало, бо пішли, як це, трещини. Система опалення, вона горище, по горищу проходить. І ці труби, десь труба луснула, і вся вода пішла донизу, з третього поверху до самого низу.
Подальшу долю мешканців наразі вирішують у міськраді. Загалом пошкодження отримали п'ять будинків. Тим часом десятки тисяч жителів Пересипського району лишаються без опалення. Внаслідок негоди на Паустовського впала частина стометрової труби котельні.
Нет, конечно, у меня отопления, я питаюсь от этой котельной.
Вона працювала раніше, так?
Так, ну вчора ще працювала. Ну, по-перше, дійс- дійсно аномалія, це по-перше. От, а по-друге, ну, мабуть, сама са- труба та сама по собі вже по- поганенька була.
На місці зранку працювали рятувальники, газова служба та енергетики. Проте прогнозувати, коли відновлять подачу опалення у теплопостачанні міста Одеси, не беруться. Водночас з вечора неділі буревієм у місті повалило більше сотні дерев та гілок. Поранення отримали п'ятеро людей. Одне з дерев, яке повалила негода в Одесі, впало на проїжджу частину. Обірвало дроти та повалило кілька електроопор. Ніхто не постраждав, утім наразі рух транспорту перекритий. Рятувальники й досі продовжують ліквідацію наслідків негоди та встановили пересувні пункти обігріву.
За вчорашній день і за ніч, і от по теперішній час понад п'ятсот автомобілів було звільнено з снігового замету, із них це було п'ятнадцять автобусів і дванадцять карет швидкої допомоги. Рятувальники продовжують працювати разом з поліцією, разом з іншими оперативними службами.
Під час хуртовини двадцять шостого листопада оперативники залучали снігоболотохід «Богун», яким евакуювали шестеро людей на автошляху Ізмаїл-Рені. З ознаками переохолодження звернулося до лікарень вісім осіб. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Павло Шаповалов, Перший міський.